Сергій Цехоцький, офіцер п'ятдесят дев'ятої окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка. Пане Сергію, вітаємо вас. Хочеться думати, що глядачі вже запам'ятали, на якому напрямку працює п'ятдесят дев'ята, це Покровськ і Торецьк безпосередньо. Яка на зараз оперативна ситуація там? Посувається
Перепрошую, Кура, Курахівський напрямок.
Курахівський напрямок. Курахівський напрямок, ми попередньо говорили теж про нього.
Да.
Давайте деталі з ваших вуст.
Ну, нічого не змінилося. Продовжуються піхотні штурми, постійні піхотні штурми. Техніку практично не використовує наші ділянці, але штурми безперервні. Оце можу тільки підкреслити. От вони постійно намагаються там маленькими групами добратися до якоїсь певної точки, там накопичитись і намагатися штурмувати на позиції.
Чи є...
Ситуація дійсно складна, да.
Пане Сергію, ви постійно зазначаєте, що на Покровсько-Курахівському напрямку, ну якщо зокрема акцентувати саме на Курахівському, ворог не полишає атаку, спроб атакувати наші позиції. Ситуація є стабільною, це ваші слова, стійкою, але досить гарячою. Якщо подивитися на карту Deep State, от, зокрема, Курахове, воно не те, щоб, знаєте, в якомусь там напівкільці, але бачимо, що намагається якось обходити по флангах заздалегідь, да, росіяни. Наскільки, в принципі, такий сценарій ймовірний, що вони зможуть хоч якось там е, спробувати оточити наші сили на цій локації?
Ну, давати прогноз – це, як то кажуть, неблагодарне діло.
За вашими оцінками, бо ви перебуваєте там.
Так, так.
Це не прогнози.
О, а ми робимо все, щоб цього не відбулося. Щоб, е, от саме, щоб цього не відбулося. Тому, тому і працюємо цілодобово для того, щоб, ну, знищувати цього ворога. Все. Тут нічого не добавиш. Передбачити чогось там, спрогнозувати буде неправильно. От, всі на місцях, е, гаряче, дуже велика кількість безпілотників ворога в небі. Ми їх також, скажімо, і знищуємо, і деактивуємо успішно. За минулу добу сто два безпілотника ворога було деактивовано засобами РЕП. Ну і певна кількість була знищена. І в середньому <clears throat> за останні там декілька діб, значить, у нас, мабуть, ну, кожну добу мінімум п'ятдесят окупантів ліквідовано, мінімум.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, п'ятдесят окупантів ліквідовано, і самі окупанти періодично в своїх соціальних мережах пишуть про те, що гинуть їхні колеги і напарники по підрозділам від ворожих еф пі ві-дронів, тобто від українських, тобто що настільки українці влучно працюють, що просто, ну, нищать точково окупантів. Скажіть, будь ласка, тобто уже настільки навчені всі дрончики і е, ті, хто керує дронами, е, це робити? Чи все одно п'ятдесят дев'ята окрема мотопіхотна, ви колись сказали в нашому ефірі, нам потрібні люди. І дронщики, зокрема, казали ви.
Так. І кажемо далі, треба, і буде треба більше, якщо ми хочемо скоріше завершити цю війну, нам пілоти, ну, дуже-дуже необхідні. Вони є. Причому я скажу, що велика кількість – це люди, які самостійно десь навчалися і вже йшли у військо, скажімо, безпосередньо навчені. За свої кошти їхали там, ну, багато прикладів таких.
Ми часом згадуємо про те, що, ну, послуговуючись тезами, словами і коментарями військових, що росіяни використовують будь-які засоби пересування з, з огляду на титр, власне, ваш безпосередньо представлення, адже ви є офіцером п'ятдесят дев'ятої окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка, якими технічними засобами саме на тій локації, де перебуваєте, можете оперувати ви? Тобто, що є в наявності, чого бракує?
В нас наявності чи в них?
О, саме у вас. Бо ми говоримо, що ми повсякчас переймаємо один в одного якийсь досвід, і якщо говоримо там про ті ж самі двоколісні, баги, то, в принципі, чому б і ні, якщо це додає комфорту у роботі.
Ну, якщо у нас є така можливість і нам, скажімо, десь хтось може придбати, то використовуємо вже ж обов'язково. Все, що допомагає фронту сьогодні, не просто десь знаходимо, чи нам хтось привозить, ми ще захищаємо те, що у нас є в наявності, там, придумуючи різні способи, щоб захистити, обшити ту чи певний їм транспортний засіб, скажімо, обов'язково засоби РЕБ, що були на кожній там автомобільному транспорті обов'язково. Ну, без цього зараз ну ніяк не можна. Розумієте, тому що е, порівняти два роки назад і зараз це зовсім різні речі. От наскільки змінилася ситуація в небі саме. За, за кількістю цих безпілотників, е, постійно літаючих в небі, е, слідкуючи за кожним кроком, ми за ними, вони за нами. Ну, на жаль, так відбувається, да.
Пане Сергію, дякуємо вам, що вийшли на зв'язок, пояснили певні речі, яких, можливо, не всі наші глядачі знали. Сергій Цехоцький, офіцер п'ятдесят дев'ятої окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка, був з нами на зв'язку з Курахово-Покровського напрямку. Я нагадаю, між цими двома містами Донеччини відстань майже сорок сім кілометрів.